Добрий день, шановні добродії! Сьогодні ми поговоримо про перший період визвольної війни, про перші перемоги повстанців, їхні результати та наслідки. Розпочнемо з битви на Жовтих Водах та під Корсунем. Військо Речі Посполитої, зібране для боротьби з повстанцями та очолюване великим коронним гетьманом Миколою Потоцьким і польним коронним гетьманом Мартином Калиновським, розташувалося в таборі між Корсунем і Чигирином, зараз це Черкаська область. Микола Потоцький планував здійснити каральний похід на Запорожжя силами двох угруповань. На чолі першого він поставив свого сина Стефана та відправив його суходолом, а другу групу військ з реєстрових козаків на чолі з осавулами Барабашом та Караїмовичем відправив на човнах по Дніпру. Завдяки чудово організованій розвідці Хмельницький вчасно довідався про цей план і вирішив розбити ворога по частинам. Він вирушив із Січі навперейми Стефану Потоцькому. дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року загони татарської кінноти, очолювані перекопським беєм Тугаєм, вступили в бій із поляками у верхів'ї річки Жовті Води, лівої притоки Інгульця. Невдовзі з основними силами підійшов гетьман і розпочав облогу польського табору. Несподіваний рейд повстанців не був відомий Миколі Потоцькому, тому він не надіслав допомоги синові. У той самий час у флотилії реєстровців, що підходила до Січі, прихильники гетьмана підняли повстання. Вони вбили Барабаша та Караїмовича і приєдналися до повстанців. На бік гетьмана перейшли також реєстровики з табору Стефана Потоцького. Опинившись в критичному становищі, поляки в ніч із п'ятого на шосте травня спробували прорвати оточення, однак козаки і татари опівдні шостого травня розгромили їх вщент. Важко пораненого Стефана Потоцького взяли в полон татари, проте дорогою до Криму він помер. Здобувши блискучу перемогу на Жовтих Водах, Хмельницький вирішив негайно рухатися під Корсунь, щоб завдати удару основним силам польських гетьманів. Дізнавшись про наближення переважаючих сил Хмельницького, поляки вирішили під прикриттям табору рухатися з-під Корсуня до Богуслава. На їхньому шляху в урочищі Горохова-Діброва козаки, очолювані Максимом Кривоносом, влаштували засідку. На світанку шістнадцятого травня польський табір, оточений возами у вісім рядів, рухався богуславським шляхом і натрапив на завали з дерев та викопані рови. Козацько-татарське військо атакувало табір, прорвало його оборону в трьох місцях. Чотиригодинна жорстока січа завершилася цілковитою поразкою поляків.
Повстання значно поширюється. Розпочинається підготовка до битви під Пилявцями. Перемоги, здобуті Хмельницьким у перших битвах на Жовтих Водах і під Корсунем, мали важливе значення. Повстанське військо швидко зростало. Протягом літа тисяча шістсот сорок восьмого року повстання охопило лівобережжя та значну частину правобережжя. Черкаський полковник Максим Кривоніс за короткий час організував на Поділлі та на півдні Волині двадцятитисячну повстанську армію з селян і міщан. Вони захопили Полонне, Заслав, Острог, Тульчин, Вінницю, Брацлав, Немирів і десятки інших міст. Україну охопила жорстока стихія селянської війни. Сповнені ненависті до ворогів, селяни винищували панів та їхні сім'ї, вбивали орендарів та урядників, незважаючи на їхню національну належність і на віросповідання. У вересні тисяча шістсот сорок восьмого року воєнні дії відновилися. На Волині під Чолганським каменем зосередилася восьмидесятитисячна польська армія, в якій було лише сорок тисяч вояків, а всі інші озброєні слуги. Командували польським військом три воєначальники – Владислав Домінік Заславський, Миколай Остророг та Олександр Конецпольський, оскільки великий та польний гетьмани потрапили до полону татар. Хмельницький рушив назустріч полякам із військом, у кількість якого складала близько ста тисяч осіб. І серед них п'ятдесят тисяч становили досвідчені вояки, а решта – селяни від плуга. Битва розпочалася під містечком Пилявці поблизу Старокостянтинова одинадцятого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року і завершилася тринадцятого вересня повною перемогою об'єднаного українського війська та союзників татар, які підійшли під час бою. Розпочався перший визвольний похід українського війська в Галичину. Звільнивши шістнадцятого вересня сорок восьмого року від поляків Старокостянтинів, Хмельницький скликав старшинську раду, де було ухвалено рішення рухатися до Львова. Облогу міста Львова козаки розпочали двадцять шостого вересня, а вже п'ятого жовтня, через десять днів, полки Максима Кривоноса захопили Високий замок. В ході переговорів, які в цей час розпочали із гетьманом міщани, Хмельницький погодився зняти облогу за відносно невеликий викуп. шістнадцятого жовтня козацьке військо рушило на Замостя, важливу фортецю на шляху до польської столиці Варшави. У цей час в Варшаві замість померлого в травні сорок восьмого року короля Владислава четвертого на престол було обрано його брата Яна Казимира. Невдовзі від нього до Хмельницького прибув посланець із пропозицією укласти перемир'я. В листопаді старшинська рада, а потім і загальна військова рада ухвалили рішення припинити воєнну кампанію і відступити. Військо залишило околиці Замостя і рушило додому.
Формулюється програма побудови української козацької держави. Одночасно з керівництвом визвольною боротьбою формувалося уявлення Хмельницького про те, якою має стати Україна. В переговорах сорок дев'ятого року з поляками та московитами Хмельницький проголошував: «Я виб'ю з ляцької, тобто польської, неволі весь народ руський, тобто український. А що перше я воював за шкоду і кривду свою, тепер буду воювати за нашу віру православну». Гетьман вважав, що українська держава має стати незалежною від Речі Посполитої, адже нас Бог від Польщі і Литви увільнив, короля ми не обирали і не коронували, і Христа йому не цілували. І ми волею Божою цим від них вільними стали. Про кордони держави Хмельницький казав полякам: «За границю не піду, на турків і татар шаблі не підніму. Досить нам в Україні і Поділля, і Волині, тепер досить достатку і прожитку в землі та князівстві моєму. По Львів, по Холм і Галич, і ставши на віслі, стану дальшим ляхам, сидіте, скажу, мовчіте, ляхи». Основою устрою української козацької держави мали стати порядки війська Запорозького, поширені на все її населення. Не постоїть мені нога жодного князя і шляхтянки тут, в Україні, виголошував гетьман. А якщо захочете хтось хліба з нами їсти, нехай вже війську запорозькому послушний буде. На думку Богдана Хмельницького, українська козацька держава є правонаступницею Русі України. За словами московського посла Унковського, гетьман вважав, що польська влада має визнати українську державу аж по тих кордонах, як володіли благочестиві великі князі київські. А ми в підданстві та в неволі бути в них не хочемо. На думку гетьмана, правити українською державою мав монарх. Правда то є, казав гетьман, що я лихий і малий чоловік, але мені то Бог дав, що я є єдиновладцем і самодержцем руським. Розпочинається кампанія тисяча шістсот сорок дев'ятого року. В лютому на переговорах між польськими комісарами та Хмельницьким було досягнуто угоди про перемир'я. Однак уряд Речі Посполитої розробив новий план завдати козацькій Україні удару об'єднаними силами польської та литовської армії. двадцятого травня сорок дев'ятого року поляки, порушивши укладений мир, переправились через річку Горинь, вторглися до південно-східної частини Волині та дійшли до Старокостянтинова. Довідавшись про відновлення воєнних дій, Хмельницький рушив свої полки на Волинь. Уже шістнадцятого червня гетьман зупинився під Пилявцями. Раптова поява гетьмана спричинила відступ поляків під захист стін Збаразького замку, це зараз Тернопільська область. Тим часом із боку Білорусі на українські землі розпочали наступ війська литовського гетьмана Януша Радзивіла.
Наказний гетьман Михайло Кричевський за розпорядженням Богдана Хмельницького спробував зупинити литовське військо біля міста Річиця, але зазнав поразки. Отримавши важке поранення, Кричевський помер, а козаки відступили. Однак завдання Хмельницького все-таки було виконано. Внаслідок величезних втрат Радзивіл відмовився від вторгнення в Україну. Під місто Збараж до Богдана Хмельницького прибула тридцятитисячна татарська орда на чолі з ханом Іслам-Гіреєм. третього липня, маючи в своєму розпорядженні вісімдесят тисяч вояків, гетьман розпочав наступ. Кількість польського війська була значно меншою і становила п'ятнадцять тисяч осіб, і навіть зі слугами досягала лише двадцяти восьми тисяч. Облога Збаража і запеклі бої під його стінами тривали майже півтора місяця. Від розвідки гетьман і хан дізналися, що на допомогу обложеним рухається тридцятип'ятитисячне військо на чолі з королем Яном Казимиром. Було вирішено не дати полякам об'єднатися і розбити королівське військо на марші. У ніч із третього на четверте серпня сорок дев'ятого року майже сорок тисяч козаків і двадцять тисяч татар, очолюваних гетьманом і ханом, рушили назустріч королю в напрямку Зборова. Битва під Зборовом відбувалася п'ятого-шостого серпня сорок дев'ятого року. Надвечір шостого серпня розпочалися переговори. За посередництва Іслам-Гірея восьмого серпня сорок дев'ятого року було укладено Зборівський договір. За його умовами король визнав, що під владу гетьмана переходили три воєводства – Брацлавське, Київське і Чернігівське. Польські війська не могли перебувати тут. Кількість козацького реєстру обмежувалася сорокома тисячами осіб, а не включені до нього козаки поверталися під владу панів. Підтверджувалися давні права і привілеї війська Запорозького. На землях, що переходили під владу гетьмана, польський уряд зобов'язувався призначати на адміністративні посади лише православних шляхтичів. Усім учасникам війни оголошувалася амністія. Шляхта, маєтки якої були розташовані на підвладній гетьману території, могла повернутися до них, а її піддані мали виконувати всі ті повинності, що й раніше. Київському православному митрополиту було обіцяно місце в Сенаті. Питання про ліквідацію церковної унії та повернення православній церкві її майна мало вирішитися на найближчому сеймі. У пряме володіння гетьмана переходив Чигирин, що ставав його резиденцією. Отже, перемоги, здобуті Богданом Хмельницьким під час воєнної кампанії сорок восьмого року, засвідчили полководницький талант гетьмана. Він проголосив програму побудови незалежної української козацької держави в межах розселення українців. За підсумками кампанії сорок дев'ятого року було визнано автономний статус козацької України, проте ані Богдан Хмельницький з козаками, ані польський король Ян Казимир із шляхтою не були задоволені угодою і сприймали її як тимчасову.